Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати перлину гуцульської кухні з ось таких інгредієнтів. Це буде не тільки смачне, а ще й дуже корисне і дуже легко готується. Як ви вже здогадалися, воно називається банош. Для цього я вже почну потихеньку нарізати бекончик. Замість сала у нас буде ось такий бекон. Нарізаємо його спочатку пластинами, потім поріжемо його на більш тоненькі шматочки. І так, про банош. Історія баноша починається ще з незапам'ятних часів. Е, сама назва банош пішла в нас е, з румунського, запозичено з турецького слова, яке перекладається як каша для дітей. Банош використовували навіть як ліки, виписували їсти його, коли у людей були проблеми з легенями, запалення після пережитого сильного запалення, і жінкам після пологів теж виписували їсти цю страву. Так. Бекончика нам, я думаю, хватить. Е, грибочки. Грибочки я почистив вже, порізав напополам і ось на такі шматочечки ще нарізаю. Так. В Україні поставлено рекорд України по приготуванню баношу. Відбулося це у двадцять другому році у Франківську. Наварили тоді були аж тисячу двісті, якщо не помиляюся, літрів баноша. Ото була гулянка гарна. Так. Ну і що? Е, грибочки ми порізали, бекончик нарізаний, переміщаємося до нашого шпорика і будемо починати готувати. Процес приготування починається з того, що нам потрібно першими вкинути шкварки у наш палачинтош, тобто сковорідку. Хай нам шкварки потихеньку там топляться. А ми тим часом ставимо казанок на огонь. Відкриваємо каріку і ставимо казанок. Опа. Тому що банош повинен готуватися на вогні. Але можна і на плиті, я пробував, нормально виходить, нічого йому не бракує. Першим ділом у нас іде сто грам води.
Можна і банку з-під сметани сполокати ту воду. <laughs> Потім іде чотириста грам сметани. Це все ми доводимо до кипіння. Мішаємо наш бекончик, хай з нього топиться смалець. Так, у мене вже... Ой, водичка закипіла. Я вже знімаю це з каріки, бо в мене доволі інтенсивно розгорівся вогонь. А нам потрібно на повільному вогні то все варити. Тому я це закриваю. Так. Коли наш бекончик уже розтопився, ну чи сало, залежно, що у вас є. До речі, якщо у вас бекон більше м'ясний, мало жиру, тоді можна додати трошки смальцю. Коли у нас є вже достатня кількість натопленого сала, там вкидаємо грибочки, хай підсмажуються. Він прилип, не хоче йти. У наш солярій тут піджарюватися. Коли вже все у нас кипить, парує, вкидаємо тридцять грамів масла. Е, повинно дуже-дуже повільно кипіти, тому я ще більш на край потягну, щоб воно потихеньку кипіло. І всипаємо нашу кукурудзяну крупу. Всипаємо її постепенно і мішаємо. Мішати постійно потрібно, поки воно не загустіє.
А ще в давнину існувало таке повір'я, що найсмачніший банош виходить тоді, коли його готує закоханий чоловік.
Ні. Кидаємо бринзи. Боже, так много. Так, повертаємо наші грибочки. Так, ось, друзі, як у нас виглядає вже практично готовий банош. Я його помішав протягом десяти хвилин приблизно. сім-десять хвилин десь так пройшло. Він вже загус. До кастрюлі він, от, як бачите, не пристає. Наші шкварки ось як вже готові, грибочки вже. Все жовтеньке, красивеньке. Печериці можна їсти і сирими, якщо що. Вони дуже добре впитують смак. Все, як бачите, воно все вже готове. А, сіль я не давав, тому що в мене солена бринза.
А ви собі вже дивіться, що ви там даєте. Ну все, будемо дегустувати. Ось готова страва, так виглядає. Бекончик підсмажений, там смалець топлений, грибочки. Подається то все зі сметанкою. Мій улюблений момент – дегустація. Беремо собі на виделочку шкварочку, так, щоб попало і грибочок, і сметанка, і баношик. Ммм, ммм, боже, воно тає в роті. Перший смак є бекон смажений. Він хрустить. І, і копченинку дає. Потім грибочок, печериці. Вони ж це теж дуже ароматні гриби, вони дуже гарно доповнюють той смак. А банош смак неповторний. Просто неповторний смак. Такий смак має тільки банош. Готуйте, пробуйте. Слава Україні! Героям слава, всім добра!